Будь ласка, скажіть, що сьогодні за збори з приводу, що будете сьогодні обговорювати?
Мене звуть Латиш Володимир Юрійович, я депутат Ленінської районної ради, є членом фінансової комісії. Сьогодні ми проводимо семінар для жителів міста Полтави з приводу організації об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ну, всі ми знаємо, що вийшов закон, який ставить два питання нам. Або ми стаємо співвласниками, або стаємо бомжами. І ми вибираємо вибір наш стати співвласниками.
Співвласництво.
Ну, з цього приводу сьогодні і збори відбудуться.
А скажіть, які головні питання сьогодні будуть обговорюватись? Що саме остре, що для людей болить, на вашу думку?
Ну і болить одне. Це тарифи і е, загроза втрати своєї власності. Саме про це ми сьогодні і розмовляємо.
Яким чином вони можуть втратити свою власність? Скажіть, як це буде?
Згідно закону України про діяльність об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, якщо люди не об'єднаються, вони повинні отримати управителя. І цей управитель, він має право отримати на балансі їхнє майно, і хоча йому заборонено відчужувати, ну, закладати його в заставу, але юридично це не врегульовано. Тому є загроза втрати своєї квартири. Саме з цим ми повинні боротися.
Куди квартири повинні йти далі, коли?
Вони підуть у фонд міського майна, а ті, хто втратив власність, будуть ще сплачувати орендну плату. І таким чином ми всі будемо бомжами.
А люди кажуть, що ще є гострим питанням земля. Незрозуміло, як її ділити при О С Б Б.
Ці питання вже законодавчо вирішені, саме про це тут і розмова.
Чи багато людей взагалі вирішили будинків перейти на О С Б Б?
Більше половини мешканців Полтави вже на стадії створення об'єднання.
Чи знаєте ви, важко їм обрати свою голову, керуючу?
Дуже важко, але зараз про це ми будемо говорити, є процедури, які дозволять це зробити ефективно.
А хто їх розробляв, ці процедури?
Це законом регулюється.
Законом. Тобто ціни, які ростуть при сплаті, в порівнянні з ЖЕКом також кажуть, що це гостре питання.
Да, да.
А, дякую. А ще, ще що ви сьогодні будете, ну, тільки от семінар проводити?
Так, цього достатньо. Десь ми цілу годину будемо про це розмовляти, потім будемо відповідати на запитання людей, які їх хвилюють. І тому, я думаю, це буде змістовна розмова. Крім того, у нас є досвід більше десяти років саме роботи О С Б Б. І в нас є досвід боротьби за низькі тарифи.
За низькі тарифи це як? Поясніть, будь ласка.
От е, залишайтесь на нашому семінарі, ви все почуєте, вам буде цікаво.
А в- коротко можете пояснити?
Ну, це довга розмова, це буде на цю тему презентація, але е, саме про це йде й мова. Ми можемо стримати, ми можемо стати співвласниками, ми усвідомимо, що ми власники не тільки свого будинку і прибудинкової території, але і, але і е, всієї нашої держави України. Ми є українці, відповідальні співвласники національного багатства і нашого суспільного майна.
Скажіть, при всьому, при всьому цьому, куди ЖЕКи, дів- ну, ЖЕКів взагалі не буде?
ЖЕКи, згідно закону, з першого липня вони є нелегітимними, вони втрачають е, свою легітимність, і тому або вони перереєструються в управлінській компанії, або перестануть існувати зовсім.
А ще, окрім О С Б Б, ЖЕКів, які, можливо, якось переформують, які ще є а, способи стримання управління будинками, будинками?
Е, Є дуже багато способів, але всі вони ведуть до втрати власності. Тому єдиний спосіб, на жаль, сьогодні єдиний є створення О С Б Б. Другого способу не існує. Вас це здивувало?
Жах.